Це місто, у якому всі дороги ведуть до Дніпра. Це 78 квадратних кілометрів суржику і порядку. Тут історія гармонійно поєднується із сучасністю, а креатив виходить за межі дозволеного. Люди щирі і відкриті, тому скоро навіть із оглядового майданчика можна буде побачити, як дядько Антон в халаті дивиться фінал Ліги чемпіонів. Це Черкаси, і нам лишилося тільки кинути монетку, аби дізнатися. Мабуть, саме так уявляють собі тревел-влоги майбутнього забудовники міста. Але нагадайте мені і собі, куди ви йдете насамперед, коли приїздите у Львів, Стамбул чи Будапешт? В спальний район чи в історичний центр? Це 18.00, а це замковий узвіз. Без перебільшення дуже знакова місцина для Черкас, із якої все починалося. І яка скоро може для Черкас закінчитися. Адже за останні 17 років вона пройшла дуже непростий шлях. Шлях до бетону і скла.
Ніяких добудов до будинку з грифонами, ніяких перебудов.
Бізнес на крові культури української спадщини.
Історична частина. Це мій особистий будинок. Історична частина міста.
Спочатку вони обіцяли, що будуть громадські слухання. Вони обіцяли нам двоповерхову, потім чотирьохповерхову забудову. Зараз ми бачимо вже 8 поверхів. Ну, не можна вірити ні владі, ні забудовникам.
Мы до конца должны все идти, доказать, что мы правы.
Тож у найближчі 20 хвилин ви почуєте, як відкрився портал можливостей до забудови Замкового, хто до цього долучився, які методи використовує забудовник і чому це не ок. І сподіваюсь, у найближчі 20 хвилин підпишетеся на канал. Усе почалося на цій землі. Два замки, міжзамчище, обростали хати, праворуч була ще церква і кладовище. І Черкаси із невеличкого форпосту Подільського князівства ставали великим адмінцентром князівства Литовського. Буквально, Черкаси з'явилися тут.
Цвинтар виявили. 186, здається, поховань, цвинтар 17-18 століття. Ну, там залишки жител, там одне житло початку 15 століття, це практично перші десятиліття існування міста Черкаси, де збереглися дерев'яні конструкції, дерев'яні фрагменти дерев'яного посуду, керамічний посуд, прикраси.
Чому археолог вирішив розповісти про розкопки на Черкаському Подолі лише телефоном? Запитання без відповіді. Раніше про важливість збереження узвозу історики говорили ледь не з кожної праски. В принципі, і зараз усі готові надати інформацію, але не публічно. Чесно зізнаючись, що дорожать роботою або чесно замовчуючи причину. Розкопки ж на Черкаському Подолі провели уперше, орієнтовно на 738 рік існування міста. Їх замовив забудовник перед тим, як вкатати територію в бетон.
Історія з скандальною забудовою розпочалася конкретно із цього шматочка землі. У 2007 році міська рада віддала його в оренду на 49 років, чим зараз вправно маніпулюють посадовці.
Мені просто цікаво, а чому не виходили, коли там, по попередньому проєкту рішення, за попереднього міського голови, був 14-поверховий чи 15-поверховий готель?
Ну, за громаду 2007 року громада 2024 нести відповідальність не може.
Ніхто не проводив. Дивіться.
Проект про передання землі в оренду з'явився після рішення суду. І в ті роки, кажуть юристи, це було частою практикою. Маєш плани на скандальну ділянку – іди в суд, аби чиновники потім могли показати обуреній громаді рішення. І, мовляв, можеш навіть на засідання не йти. Ми кілька місяців шукали цю постанову, запитували у департамента, у суду і навіть у щасливого орендаря. Ну і власне...
Писали на горисполкоми, виділяли, а чому?
Ну ви ж через суд її домоглися, цю ділянку.
Ні, ні, не було ніяких судових, це брехня.
Це, до речі, дуже серйозний психологічний момент впливу на громадськість. Орган місцевого самоврядування таким чином знімає з себе відповідальність. Коли є певний спротив громадськості, якщо це якийсь там історичний ареал, про який ми наразі говоримо, або якийсь берег, або лісова ділянка, якась питання, яке гостро і болюче стоїть.
Саме в період надходження цього проекту рішення в Раду на посаду тільки прийшов Сергій Одарич. І тут варто згадати базу. Щоб побудувати щонебудь в місті, вам потрібно земля із цільовим призначенням, яке відповідає вашим намірам, містобудівні від мерії, ну і гроші. І якщо земля, яка вам подобається, має невідповідне цільове призначення, вам потрібно від мерії ще дещо – документ, який це змінить. Якщо земля в історичній частині міста із купою статусів, обмежень і заборон, досягти мети буде довше, але реально.
Дуже хотілося забудовнику мати широке призначення. Ну, просто землі житлової та громадської забудови. Очевидно, вже тоді забудовник виносив намір будувати там житло. Нам вдалося відстояти те, що в рішенні чітко було вказано призначення.
Зрештою, орендар і мерія домовилися, що на ділянці виросте лише невеличкий готель. Менше з тим, саме це рішення про надання в оренду під комерцію землі в заповідному місці, де раніше гніздилися лише столітні будиночки і їхні дещо менші родичі, дало зелене світло для решти. І коли в 2010-му сіли писати зміни до генплану, забудовник забажав уже не якісь нещасні 3 поверхи, а 14. І посипалися проекти на решту ділянок.
Група Порошенка і Свинарчука дуже наполегливо ініціювали. Проєктом передбачалося 24-поверхові, по-моєму, 6 будинків побудувати. Це біля долини Троянд.
Ну, а з цього боку це група Бородая, Курського, це забудова замкового узвозу. От. Але нам вдалося відстояти, і одна і друга земельна ділянка отримали статус рекреаційних зон.
Далі до 2016 року нічого не відбувалося, аж раптом місто взялося готуватися до актуалізації генплану, того самого документу, який визначає, що і як можна в місті будувати. Взялося місто не просто так, а прикрашаючи це, приміром, пошуком вільної землі для атовців. Один із прикладів, кому насправді виділяли землю, можете глянути тут. Ще пояснювали моральною старістю генплану. Справедливості заради, там були грандіозні плани, приміром, перенести залізницю за межі міста, чого ніхто, звісно, не робив би. Прикрашали цей апдейт генплану красиво і часто по суті, та менше з тим відкривали пекло для замкового забудови колись заповідних зон, набережної тощо.
Поверховість збільшена до 5 поверхів, а висота потенційної будівлі збільшена до 28 метрів. Тобто ми говоримо про те, що мала б бути будівля 4 поверхи на 28 метрів, так звані високі, мабуть, потолки.
Далі все йде в режимі «вода камінь точить». Бо раптовий штурм, очевидно, більш помітний, ніж тихе полювання раз у рік. Депутати дають дозвіл на передання в суборенду ділянки на Гагаріна 60, чого попереднє рішення не дозволяло. Із 2018 року вона під ПП «Надія», яке роком раніше купує ось цю ділянку поруч із будинком Школьнікова і бере в оренду через одну на Замковому. Шлях до забудови ще не зовсім вільний, але вже більш розчищений. Та на біду забудовника у Раді постійно блокують ту кляту актуалізацію. Роками розгляду за неї голосують насамперед батьківщинівці, тоді ще Бондаренка і черкащани, у керівництві яких Казаряни. 2020-й – вибори. У Бондаренка цього разу більшість, у Раді знову черкащани. І попри це ще рік проект піддають критиці і не голосують. Після згладжування кутів у 2021-му все ж підтримують.
Перед цим ми збирали хотілки людські, що людина хоче із своєї землі. І потім оці хотілки дивилися, чи можна їх використати, чи не можна використати. І коли получалось, що можна використати, ми їх брали в одну стопочку. А коли не можна використати, то ми виносили на розгляд комісії.
Того ж року депутати змінюють цільове призначення на Замковому 5, фактично даючи дозвіл на зведення багатоповерхівок. Далі петиція про недопущення будівництва і проведення громадських слухань, яка рекордно швидко набирає голоси. Далі мітинги, позови прокуратури – усе ні на що не впливає. Бо, як по-чесному зауважив головний архітектор, вони збирали людські хотілки. Людські, тобто власників і орендарів землі, звісно ж. А ви про що подумали?
300 гектаров у нас в городе историческая земля. Вот любую стройку сегодня возьмите, это историческая часть. Кто сейчас мне запретит строить себя частный дом? У меня частный дом стоял. Мог заставить?
А земля під ним яка?
Приватизировано, это моя частная собственность.
Ще за 2 роки, а ці люди, очевидно, вміють грати вдовгу, забудовник отримує останню вільну земельну ділянку – Замковий 7, причому ультрамиттєво. Тоді ще власниця цього будинку протягом місяця отримала землю під нею безоплатно. Ще за два уже Надія та що ПП разом зі своєю бізнес-партнеркою просять містобудівні на реконструкцію цього будинку. Реконструкцію. Просто фан-факт. У цей же тиждень, коли Надія просила погодження реконструкції цього будинку, колишня фірма своячки мера просила погодження на свої кіоски. Усі все оперативно отримали. Якби це була гра в морський бій, у нас ще лишився чотирьохпалубний будинок із грифонами. Збудована наприкінці позаминулого століття двоповерхівка пережила чимало, крім планів на реконструкцію від її нових власників. Тобто, що б зараз не відбувалося, акції протестів, петиції там на 3000, не знаю, матеріали, виступи істориків, воно вже ні на що не вплине. Будівництво відбудеться.
Я ж не Господь Бог, щоб вам сказати, що буде завтра. Завтра прильот буде, і ніякого будівництва в Черкасах не буде взагалі. Ну, про що ми говоримо?
І приліт таки стався у вигляді будівельної техніки.
Особисто, наприклад, я проти забудови. Особисто. Я як громадянин. Як міський голова немає важелів, наприклад, що не дати, не дозволити приватним особам на своїх власних ділянках робити реконструкцію.
Якщо ви думаєте, що я стою просто на зеленці, яку використовують на телебаченні, щоб потім підкласти туди красиве тло, то ні. Це ганчірка, яка прикриває те, що лишилося від будинку з грифонами. Будинку, за який весь цей час громада топила петиціями і мітингами. Будинку, який 130 років тому наші предки вирішили так невдало побудувати там, де в 2010-х впаде інтерес будівельного гіганта, який, відповідно, на історичній землі також хоче бачити щось гігантське. Гігантський ЖК. І під нього десяток років стягує по клаптику землю, на що влада нібито сварить пальчиком, але дозволи такі дає. Окрім фактичного розуміння того, що саме тут зародилися Черкаси, ця земля має і юридичні статуси. Із 1991 року це заповідна територія Черкаські берегові схили, також охоронні зони Стародавні Черкаси, Середньовічні Черкаси і Замкова гора. Що ці статуси де-факто применшує, так це дозвіли Черкаської міської ради вкатати територію в бетон. Чи задумувалися ви колись, що 43 особи в Черкасах вирішують долю багатьох питань не на рік чи свою каденцію, а на десяти і століття вперед?
Навіть 22 особи, мінімально потрібна більшість. Тобто за когось із них проголосувало 500 осіб. Це як багатоповерхівка. А за когось 40 – це як живе у одному під'їзді, але можуть собі дозволити. І доля, наприклад, Замкового залежить від того, який мікроклімат панує сьогодні в Раді. Наприклад, один і той же проект може кілька разів заходити на розгляд, поки до незгодних депутатів не знайдуть підхід. Так було, приміром, із голосуванням за зміну цільового призначення земель.
Хочеться зафіксувати позицію депутатів міської ради і аби черкащани розуміли, яка каденція міської ради допустила, якщо це буде забудову замкового узвозу, за правління якого міського голови, якого голови департаменту архітектури. Частина з них виступала проти забудови ще у 2021 році, коли були перші протести.
Спочатку вони обіцяли, що будуть громадські слухання, вони обіцяли нам двоповерхову, потім чотирьохповерхову забудову. Зараз ми бачимо вже 8 поверхів. Ну, не можна вірити ні владі, ні забудовникам.
Це фрагмент виступу Костянтина із тих самих мітингів 21-го року, просто під цими дверима. Тоді проект крутили по-всякому. Спочатку обіцяли два поверхи, потім три. Зрештою зупинилися на варіанті у кілька чотириповерхівок на узвозі і одну восьмиповерхівку на колишній Гагаріна.
Я отут сів і сам намалював розріз цієї гори, того підніжжя і вулиці Гагаріна. І визначилося, яка висота повинна бути. От звідси виникло 4 поверхи. Ви думаєте, забудовнику весело 4 поверхи будувати?
8 поверхів.
Там було запропоновано як, ну, скажімо, як компенсаційний варіант, щоб не ліз з забудовою перед основним виглядом.
Промежутками 24 метра вот это расстояние между ними. Она полностью просматривается. Можно посмотреть, как в масштабах она все это есть. Здесь, наоборот, мы добавили пешеходные аллеи, пейзажные аллеи добавили, которые его не было. Добавили крыши, которые хотим пятый фасад, это зеленые крыши, это растения, которые растут на крыше.
A few moments later, коли беремо креслення, виявляється, що висота від дороги до скверу орієнтовно 20 метрів проти 16 метрів висоти будинку. Але врятувати оглядовість може...
Человеческий рост возьмите. И когда стоит оттуда, то есть дорога Гагарина, у вас полностью видно эта дорога.
Тобто, якщо вам вдалося вирости високим, ви можете переповісти нижчим, як там Дніпро і що роблять мешканці будинків.
А исторические частины места, что мы должны выйти посмотреть? Можете объяснить мне, что такое историческое частина места и что нужно выходить посмотреть? На мусорники, на сміття надо смотреть или на что?
Ну окей, на сміття. Якщо міська влада за 30 років незалежності, якщо забудовник за 17 років оренди чи приватизації, яку вони так тицяють межи очі, Спромоглися на місці створення міста, на місці із топовою панорамою розвести тільки чагарники і сміття, тоді добренько на сміття. Любі черкащани, у нас в меню дві страви – ЖК під носом або сміття. Обирайте і смачного! Бо дуже ж зручно, насправді, мати в оренді, скажімо, ділянку на Гагаріна, платити за неї якихось там 70 тисяч гривень у рік, розводити там певну екосистему, від якої потім героїчно рятувати містян. Netflix про це ще нічого не знімав. Ще можна рятувати від старої споруди, у якої проблеми із каналізацією, дахом, стінами. І все це справді є. Будинку все ж 130 років. Точніше, було.
Попередньо велась комунікація про те, що, можливо, колись буде реставрація цього об'єкту для того, аби він виглядав історично, автентично. Але зараз представник забудовника, пан Рудик, зазначає те, що це ніяк не реставрація, це реконструкція.
Відновлення теж, якщо це пам'ятка, то має бути тільки реставрація. Реставрація має дуже обмежені конкретні правила. Тобто реконструкція за законодавством – це дуже така підступна річ, тому що офіційно за законодавством на реконструкції будинок ви можете знести все, окрім фундаментів, побудувати нове, і це реконструкція. Так не має бути, але це проблема, ну, це легально, це треба міняти вже в законі.
Будинок із грифонами у списку нововиявлених пам'яток історії. Саме цей статус намагався скасувати у судах забудовник. Це часта практика, кажуть столичні активісти, адже саме у такий спосіб між позиціями судів різних інстанцій можна розпочинати так звану реконструкцію із блекджеком і плюс одним поверхом, який назвали мансардою.
Дуже часто вони йдуть в суди і кажуть, а це не пам'ятка. Або вони кажуть, що суд має вирішити, що це пам'ятка, хоча навіть суди не мають експертності для того, щоб визначити, що є пам'яткою або цінною там зоною. Для цього є якраз департаменти і міністерства. І якщо вони визначили, що це є історичний ареал, значить це історичний ареал. Все.
Таку ж історію з судами і реконструкціями ми бачили за квартал від замкового узвозу на Байде-2 із тим же забудовником.
Вам могу пример привести Дашкевича 20, который мы сделали, вернули исторический цвет, вернули исторические все, которые есть.
Це факт, а є інший приклад.
Да. Сегодня мы собственники помещения. В конечном итоге мы будем принимать решение, строить там или не строить, инвестировать или не инвестировать.
Накидувати лише на забудовника насправді не дуже коректно. Йому ж весь цей час давали суборенду, містобудівні, погодження. І поки прокуратура намагалась все це скасовувати в судах, міська рада дуже мляво і тільки частково підтримувала петицію про скасування містобудівних. Частково це типу створити комісію, щоб пішла подивилася, як там справа із грифонами, і колись створила проєкт про зупинку реконструкції.
Ми бачимо, що власник не зацікавлений в цьому, тому це міг би зробити орган місцевого самоврядування, замовить виготовлення документації на пам'ятку, включення її в реєстр, і це б тягнуло за собою більш жорсткі наслідки. Тому єдине, що можна було б додатково ще зробити, це замовити виготовлення документації, паспорту об'єкта, облікової документації.
Один із таких документів – охоронний договір, який визначає режим використання пам'ятки культурної спадщини і фіксує її стан. Його Надія мала б укласти ще кілька років тому. Прокуратура ж домоглася цього через суд тільки зараз. Також скасування містобудівних по двох ділянках. І ще на одній вони призупинені. І знову ж таки, поки що, до нових розглядів. А от, кажуть, покарання чиновників, які не зобов'язують забудовників укладати охоронні договори на історичні споруди, неможливе.
Якщо орган місцевого самоврядування пише, що вони самостійно будуть це робити, що і вони роблять, і там вони запланували в бюджеті на наступний бюджетний період провести якісь роботи. Ну, ми вже не можемо зобов'язати казати про їх бездіяльність, бо вони кажуть, ми плануємо робити.
Власне, найбільший промах чиновників – відсутність дотепер історико-архітектурного опорного плану. Він є базою, що фіксує культурну спадщину і лягає в основу плану генерального, аби знати, що робити із пам'ятками культурної спадщини і навіть в охоронних зонах біля них.
Прийняттю генерального плану має передувати прийняття історико-архітектурного опорного плану міста, який лягає тоді в основу генерального плану. Без історико-архітектурного, ну, генеральний план є неповноцінним і от якраз залишаються неврегульованими важливі питання.
Яка, до речі, ситуація з історико-архітектурним опорним планом, про який свого часу так багато говорили?
Працюємо над цим питанням. Працюємо, він буде затверджений і все буде в порядку.
Менше з тим, поки прокуратура судиться, а люди мітингують, забудовник продовжує розширювати карту потенційної забудови. Напередодні вони взяли з аукціону частину старого будинку на колишній Гагаріна. Орієнтовно саме тут стояла Свято-Троїцька церква 17-18 століття. Відповідно, земля тут теж має історичний статус, що часто заважає людям робити капремонти. Але, як ми знаємо, не всім.
Але якщо для них посильно пройти всі кола пекла, отримати всі дозвільні документи, отримати 25 погоджень, а інколи скасувати приписи, от вони готові вкласти ці ресурси і, відповідно, привести цей схил в той вигляд, який би їм хотілося, і реалізувати той проект, який для них буде цікавий. Крім того, тепер вони, як співвласники домоволодіння, мають першочергове право викупу інших частин домоволодіння.
Це є шлях із варяг в греки, якому тисячі років, який є однією із ознак європейської ідентичності нашої нації. І особливо, коли сьогодні в умовах справедливої війни, яку веде Україна за свою ідентичність, за свою історію, за своє право існувати, такі місця, як Замкова гора, є унікальними.
Наша українська ідентичність. Якщо чесно, складно уявити таку ситуацію у центрі Львова чи Івано-Франківська. Бруківочку свою для когось бережуть, скульптурний декор. Немає на них прогресивних черкаських забудовників. Вони показали б, як по бруківочці розділити і роздати площу ринок, як надати погодження, а потім на ефірах говорити, ну, як людина, я проти, але що ж, як вклепати багатоповерхівки під ратушу, але накрити зверху зеленню, ну, щоб красиво. І всі львів'яни, які сотнями женуть в Черкаси на вікенд, аби побачити автентичну красу чийогось житла, аплодували б стоячи. А поки цього не сталося, у черкаських готелів є час підготуватися, бо такого потоку туристів вони ще не бачили. Це були 18.00. Підпишіться, будь ласка, якщо досі цього не зробили.